Доброго ранку. Слава Україні! Сьогодні 65-й день моєї мандрівки проекту «Тато до доці на край землі». Їду понад самим морем, дивлюся ось на ці пречудові будинки, де живуть люди, і думаю, ну ось так же ж люди повинні жити. Красиво, в достатку, дивитися красиві пейзажі. Питання до русні. Русские, почему вы хотите, чтобы все жили в таком гамне, как живете вы? Чего вы претесь в чужие страны? Чего вы пришли в Украину и уничтожаете? Зачем вы это делаете? Я понимаю, что многие народы у вас уже лишены языка, школ. Ну, хотя бы взять якутов, умирающая нация, которая уже не помнит свой язык. Какого хрена вы бомбите наши украинские школы и детские садики? Знайте, що наша українська мова жила, живе і завжди буде жити. Найкраща солов'їна українська, рідненька.
Говори, паляниця, бля.
Паляниця. Паляниця.
Слава Україні!
Отак би проїхав і не знав би, що це за стовпчики. Але інформація мені говорить, що ці стовпчики ось призначені для того, щоб сушити тут сітки риболовні. Ось показано, як людина плете сітку і як вони сушаться. Ось так. Історія.
Ну що ж, друзі, потроху-потроху, а мрії мандрівника збуваються. Я ще не в центрі, мені залишилось всього 5 кілометрів. І я побачив і покажу вам, що це за місто КОПЕНГАГЕН.
Burning everything I know, desperate for change.
Дуже актуальний автомобіль зараз побачив. Ось тут стоїть з символікою українською. Ну, відповідно, вітання до хуйла. Мабуть, заїхав в якусь фортецю, бо оточена водяними ровами. Безкоштовно. Щось таке схоже на концтабір. Але це, скоріш за все, фортеця старовинна. Ну, цікаво, так їхав навмання і потрапив. 17 століття. І тут є навіть схема. Ось, будь ласка, зірчаста. От я зайшов десь звідсіля, а вийду зараз звідсіля. Охороняють військові. Коли Швеція батьківщина Карлсона, то Данія – це батьківщина русаленьки, в якої була нерозділена любов до принца, заради якої вона позбулася свого голосу, щоб мати ноги і бути подібною до людини. Дуже мені хочеться знайти цей пам'ятник русалочці, який стоїть тут, в Копенгагені, в столиці Данії. Може, оце русалонька?
Уважно роздивимось. А може, це такий сумуючий принц? Ні. Це не вони. Це, як то кажуть, з іншої опери. Їду в пошуках русалоньки. А ось він, Давід, у всій своїй красі. На пірсі стоїть багато людей, там якийсь заплив, хтось там плаває, а всі інші двоє плавають, а інші спостерігають. 100 людей. Засвоюють професію пожежника. А тепер мені стає зрозуміло. Сьогодні свято пожежників, або вони дають майстер-клас, показують свою техніку, дозволяють навіть залізти в машину і показують те, як вони плавають. Квадрокоптери, як робити штучне дихання. А погода така, що весь час хоче дощ капать. Капає і капає, хоче зіпсувати мені свято. Не дати знайти русалоньку. Але я її знайду. Тут військові показують, навіть якась міна водяна. А дощ розганяє і розганяє людей. Не дає насолодитися святом. Попасти в машину пожежну. І от зараз, о, я вже в ній. Тут є такі каски спеціально для пожежників, крісла, які закріплюються, ліхтарі. Все по-серйозному. Набережні я знайшов лохину таку декоративну, і вона їстівна. Далі дивитися місто Копенгаген і шукати русалоньку.
А це вже, мабуть, міська рада. Подивимось. Ніби у Дрездені Дрезденська галерея. І дощ, і дощ. Скільки ти будеш у той дощ падать?
Перед вами, дамы и господа, знаменитая русалочка. Такая, как ее описал великий Ганс Христиан Андерсен.
Ось вона. Русалочка. Красуня. Ні, не ця, що позує, та, що сидить. Дуже сумна. Здається, ніг у неї ще немає. І бачите, скільки народу. Всі хочуть з нею сфотографуватися. Прочитав, що позувала для цього пам'ятника балерина скульптору. Але тіло було взято з жінки скульптора. Тоді я не знаю, що балерина тільки голову дозволила використати свою. Треба так, щоб один невеличкий пам'ятник, але мав таку силу стільки людей до себе притягувати, бо це є символ. Символ не тільки Копенгагена, а цілої Данії. І я вам його показав <laughs> і сам побачив. Довго шукали, але таки знайшли.
Это очень печальная, уважаемые дамы и господа, история. Очень печальная и очень прекрасная.
Мабуть, це і є центральна площа Копенгагена, я так думаю. Ну, щось так дуже все симетрично. Дивлюся, як тут люди катаються на цих двоколісних штуках, цілі групи. Пам'ятник, звичайно ж, кому? Королю. На коні. Все дуже витримано. І солдатик стоїть. Зміна караула. Як нам і вам повезло.
Ваш руський мір, як орда ненаситная, любить людей катувать. А ми з гори байрактарівським дощиком будемо орду поливать.